Чому вас раптово викидає із сну і як це все зупинити? Правда, цікаво знати. Чому якась невідома сила просто виштовхує вас із сну посеред ночі? При цьому серце калатає, дихання збивається, ну і зрозуміло, що до сну ви вже повернутися не можете. Ну, це досить знайоме вам відчуття, правда? І це не є просто поганий сон. Це так проявляється підвищена тривожність. Ми наче дивимося у сні якийсь фільм, там, де ми є головними героями. І коли підвищена тривожність або багато страхів всередині, то цей фільм перетворюється на трилер. Чому? Тому що у сні піднімаються всі ті тривоги і страхи, які були придушені протягом дня напередодні. Тобто сон – це є справжня реальність для нашого мозку, і тіло реагує так, як в реальності, прискорюється серцебиття, м'язи напружуються, і наше тіло наче виштовхується із цього сну, якби намагається нас врятувати. Тобто наш сон – це є дзеркало нашої внутрішньої тривоги. І щойно рівень тривожності знизиться, сни відразу стануть спокійнішими, тобто ви зможете повернути собі спокій. Підписуйся, тут ти знайдеш багато тієї інформації, яку не почуєш від лікаря.